Так, сьогодні ми з вами розберемо техніку фототерапії I P L. Це є апаратний метод, який дозволяє і укріплення стінок судин проводити, забирати реактивність шкіри на холод, тепло, на фізичні навантаження, також запускає механізми омолодження, має ефект себорегуляції освітлення пігментів, пігментації. Е, Працює на хроматофори, відповідно, і на пігментні плями, і на телеангіектазії, на судинні зірочки, і також постакне, застійні плями після запалень. Метод має протипоказання. Це є свіжий загар, прийом тетрациклінових антибіотиків, прийом ретиноїдів системних або в активному призначенні місцевих топічних. Якщо є перерва, два тижні можемо метод застосовувати. Е, Із протипоказань е, є індивідуальна чутливість. Е, Він є без реабілітації, може бути легке шелушіння і проводиться після очищення шкіри. Перший етап – демакіяж, друге – очищення, може бути активним гелем або ексфоліантом, е, нейтралізація pH шкіри, нанесення контактного гелю, він є безколірний, тонким шаром на шкіру. Очі клієнту закриваємо ватними дисками е, і тоді окуляри, щоб було комфортно і гігієнічно стерильно. Для майстра також одягаємо окуляри. Подача імпульсів, якщо це зона обличчя, в середньому йде сто-сто п'ятдесят імпульсів на один сеанс. Параметри підбираємо індивідуально до відчуття тепла та поколювання, уникаючи родинки, уникаємо татуювання і будь-які шкірні утвори. Е, Обов'язково, якщо це велика е, частина, заклеїмо лейкопластром, маленькі замальовуємо білим маркером. Е, Якщо е, бачимо е, або ж бородавку, або родинку, то уникаємо цю зону. Е, І обов'язково клієнту пояснюємо всі відчуття, всі етапи впродовж цієї процедури. Завершувати процедуру обов'язково сонцезахисним кремом і клієнту наголошуємо про домашнє е, використання сонцезахисних засобів. За двадцять хвилин до виходу на вулицю, якщо це активне сонце, кожні дві години потрібно поновлювати косметичний засіб. Продукт косметичного сонцезахисного застосування може бути аптечний, професійний, основне, щоб він був некомедогенний. Е, І насолоджуємося результатами самої процедури. Далі починаємо працювати, підбираємо е, зі середніх параметрів. Найкраще починати процедуру. Інколи, якщо гель е, забиває маніпулу, може з датчиком е, дотику не подаватись імпульс. Це сучасні апарати, в них обладнані це. Починаємо з нижньої третини, так як вона є менш чутлива. В більшості чи- апаратів є індикатор, який зеленим світиться, коли ми прикладаємо, е, він починає засвічуватись, це означає, що герметично е, є дотик до шкіри. В повітрі самому імпульсів сучасні апарати не подають. Усі сучасні апарати дають рекомендовані імпульси, е, параметри у джоулях, тому навіть не потрібно вже дуже е, навантажуватись довжиною хвилі, частотою та е, потужністю. А, Має бути легке відчуття тепла. В зоні комфорту прийдемо. Тепло легеньке є? Чуть-чуть. Перше коло бажано на середніх параметрах проходити, щоб клієнт відчув е, і адаптуватися встиг.
Кожний апарат є індивідуальний. Перед тим, як проводити процедуру, є сенс декілька імпульсів лікарю-косметологу нанести перед процедурою, щоб відчути на своїй шкірі тепло, поколювання, подачу, інтенсивність і ступені потужності у параметрах. Гель з маніпули можна поправляти та змивати. Обробляємо перед і після маніпулу дезінфікуючим розчином по українських протоколах Бацилол. Тобто це проходить швидка дезінфекція робочої маніпули апарату до і після процедури. Ми сьогодні будемо процедуру закривати альгінатною маскою з вітаміном С на укріплення стінок судин, щоб ефект був максимальний. Також є важливо робити фото клієнта на початку курсу і фото клієнта в кінці. У косметології Gera Medic обов'язкові знимки у картотеку параметрів та подачі кількості імпульсів, які ми прикріплюємо у програму BampX або в поточну програму незабезпечення. Ну, наразі вибрали BampX, тому що він українського виробника і хочеться все ж таки підтримувати своїх українських як програмістів, так і виробників. На усіх апаратах є лічильники імпульсів, це є комфортно і зручно, що важливо просто подавати.